Американський президент Дональд Трамп дедалі більше розчаровується в Путіні. Це відображають його різкі висловлювання на адресу правителя країни-агресорки. Це пише агентство Reuters. За словами журналістів, розчарування Трампа зростає через відсутність руху щодо припинення вогню в Україні. Зокрема, американський лідер пригрозив запровадженням повторних мит на всю нафту з Росії. Розлютило Трампа і те, що очільник Кремля засумнівався в легітимності президента України Володимира Зеленського. За словами президента Штатів, він планує поговорити з Путіним цього тижня, але коли точно буде розмова в Білому домі, поки не уточнюють.
Не сподобалася Трампові і нова ідея Путіна про так звану тимчасову владу в Україні. Американський президент висловився проти запровадження будь-якого тимчасового управління під егідою Організації Об'єднаних Націй і низки країн. У Держдепі зазначили, що Білий дім прагне повного припинення вогню в Україні і працює над цим.
Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп. Україна є конституційною демократією, і її управління визначають Конституція та український народ. Вашингтон докладає всіх зусиль, аби привести сторони за стіл переговорів. Теммі Брюс, речниця Державного департаменту США.
Тим часом відносини України та Сполучених Штатів Америки продовжують розвиватися. Про тиск з боку Вашингтона мова не йде. Про це заявили в українському ем зе ес. У відомстві зазначили, що Україна зацікавлена в подальшому діалозі зі Штатами та на всіх рівнях. Давайте почуємо далі.
Слід говорити не про тиск, а про навпаки, про розвиток та інтенсифікацію наших стосунків з Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо <clears throat> великий шанс для прискорення зусиль, зусиль, направлених на досягнення справедливого і всеосяжного миру для України.
Ну і, власне, про наші відносини зі Сполученими Штатами Америки, а також про останні заяви Дональда Трампа поговоримо з нашим наступним гостем. Це Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайле, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я от хотів би якраз от трошки про настрій Дональда Трампа розпочати нашу розмову, там, де він говорить, що його дратує, коли Путін не визнає президента України, абсолютно народно обраного, демократично обраного президента України, нелегітимним. І тут у мене складається просто власне враження, чому так. Тому що, ну, мабуть, Трамп все-таки не рівняє себе до Путіна, так? Сполучені Штати Америки – це надкраїна, і хто, як не Сполучені Штати Америки, можуть, мабуть, за логікою Трампа визначати, хто легітимний, а хто нелегітимний. Якщо Білий дім говорить з президентом Володимиром Зеленським, значить мусить говорити і Володимир Путін. Десь приблизно така логіка. Ну, ми тут можемо копатися, звісно, але от ваші враження, пане Михайле.
Ключове враження: Путін не може не дратувати.
Це очевидно. Він в будь-якому випадку, навіть якщо вам здається, що зможете з ним про щось там розмовляти, з певним часом ви будете дратуватись взагалі його зовнішньому вигляду, його манері розмови і тому, що він постійно бреше, як, ну, це його функція, да, в нього немає інших функцій. Другі, друга складова. Путін не є суб'єктом внутрішньої політичної життя в Україні і взагалі не є суб'єктом, який може там якось коментувати чи не коментувати події, які відбуваються в Україні. Це очевидно. Більше того, Путін три роки воює проти України і, безумовно, він не зміг досягнути навіть там маленької низки тих цілей, які він ставив собою перед початком, перед собою перед на початку повномасштабного вторгнення. І, очевидно, не він сьогодні буде казати, яка тут має бути адміністрація і так далі. Тобто він так благає, дайте, я не можу з цими людьми справитись, да, з цими хлопцями справитись ніяк не можу в Україні, дайте е, якусь зовнішню адміністрацію, з якою я зможу там про щось домовитись і так далі. Але тут, знаєте, що головне, це навіть не реакція Білого дому, це очевидно, що вона абсолютно е, зрозуміла для нас з вами і абсолютно легітимний є президент України, і взагалі інституції влади є абсолютно легітимними. І ми з вами розуміємо, що є конституційні уложення, що під час війни, такої повномасштабної війни, безумовно, виборчі процеси будуть призупинені, електоральна демократія буде призупинена, і це нормально, да, для будь-якої країни, тим більше, що війна йде по, практично по всій території України. Але тут важлива реакція Організації Об'єднаних Націй, Генсеку ООН. Да? Ну, тобто ми ж знаємо з вами, що вони достатньо обережно ставляться до російських ініціатив, ну і взагалі там толерантно відносяться до того, що собі дозволяє Росія на майданчику під назвою Організації Об'єднаних Націй, але навіть вони чітко зафіксували, дивіться, перше, абсолютно легітимна влада в Україні, і друге, в принципі, ми будемо з цією владою співпрацювати стільки, скільки потрібно на будь-яких напрямках. І так само, ну, зрозуміло, Європа це фіксує. Тому Путін спробував трошки погратись, да? Ну, він же, я ще раз підкреслюю, не є людиною, яка адекватно оцінює те, що відбувається. Спробував пограти в цю тематику, в нього не вийшло, він буде шукати інші інструменти, які будуть дозволяти Росії, перше, дискредитувати Україну, продовжувати, по-друге, затягувати час в рамках переговорних процесів, і третє, отримати так чи інакше, отримати певні інші результати в рамках цієї кампанії, скажімо так, політико-військової кампанії, яку Росія веде проти України. Чи вийде в нього це? Ні, не вийде. А тепер переходимо до, відповідно, заяв пана Трампа. От дивіться, в нього є певна тактика, публічна інформаційна тактика. Да? Він достатньо жорсткі заяви робить по відношенню до а, тих чи інших там опонентів, чи навіть партнерів. Це стосується Європи і України в тому числі. Але він є об'єктивним. І дивіться, він розуміє, що з Україною дійсно комфортно, ви тільки що давали синхрон пана Сибіги, з Україною комфортно вести переговори в будь-якому випадку. Україна готова синхронізувати свої позиції, вона готова шукати спільні можливості разом зі Сполученими Штатами. В той же час Росія абсолютно не готова до комфортного спілкування з Росією, з Сполученими Штатами. Чому? Тому що вони є антагоністами. І, безумовно, Росія буде постійно, перше, затягувати час, а коли це вже не буде виходити, вони будуть робити те, що вони завжди роблять. Вони будуть іронізувати над паном Трампом, над Сполученими Штатами, Пробуючи обнулити репутацію Сполучених Штатів. І, безумовно, тоді Трампу для того, щоб довести, що він є сильним політиком, політиком домінуючого типу, йому доведеться тільки по відношенню до Росії перейти від жорсткої риторики до жорстких дій. Це буде об'єктивний розвиток і достатньо швидко ми з вами це побачимо. Чому? Тому що війна, війна спресовує всі дії, які не можна розтягувати там на півроку, на рік і так далі. Чому? Дедлайни. Ви ж чули, що адміністрація Білого дому чітко говорить, у нас є відповідні дедлайни, ми хочемо в квітні, максимум до травня вирішити питання всеосяжного, тут уважно, всеосяжного безумовного припинення вогню. Що таке всеосяжне безумовне? Отут фраза юридична, безумовне. Це означає, що ти не можеш сісти за стіл переговорів і засунути туди Россільхозбанк, ще якісь інші банки, санкції і так далі. Так, Сполучені Штати готові в рамках м'якої риторики про це там публічно говорити, але з точки зору юридичного формату, безумовне всеосяжне припинення вогню – це перше, що має зробити Росія, показавши, що вона дійсно готова до якихось дипломатичних протоколів чи переговорів. На сьогоднішній день ми з вами бачимо, що Росія до цього не готова, і тоді, підсумовуючи, і тоді Сполученим Штатам доведеться використовувати фундаментальні, зовсім іншого типу ресурси примусу, е, інструменти примусу, да, ну і ресурси примусу, немає різниці, і так далі. Чому я кажу, що це буде зовсім іншого рівня? Тому що ми бачимо психоемоційний стан пана Трампа, його стиль публічний, да, і відповідно він м'яко стелить, але жорстко буде карати, якщо Росія не буде відповідати домовленостям.
Ну, до речі, замість того, щоб бути відповідальними за свої слова, Росія знову порушила домовленості зі Штатами, наприклад, про енергетичне перемир'я. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, окупанти цього ранку вдарили по Херсону. Без світла залишилося сорок п'ять тисяч жителів.
Після Ер-Ріяду одна з домовленостей зі США була про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт в Херсоні.
Пане Михайло, ну це така гра обіцянками, тому що домовлялись про одне і знову це не працює. Путін чого чекає? Що Трамп або навіть не боїться того, що можуть бути більші погрози або не погрози, а більше руйнування цих домовленостей і ще більше непорозуміння на міжнародних перемовинах. Чому Путін це робить? Він не боїться Трампа чи навпаки кидає йому виклик?
А... Оце складне питання, тому що він одночасно і боїться, і не боїться Трампа. Да? Тобто він одночасно і хоче продовжувати робити вигляд, що вони готові там іти на якісь домовленості зі Сполученими Штатами в рамках більш широких домовленостей і про Україну, і про Близький Схід, і про інші регіони і так далі.
Так.
В той же час він хоче обнулювати, тому що це засадниче є, базове є для російської пропаганди, це конфлікт зі Сполученими Штатами, типа ми рівні, да? Ми на такому ж рівні, як Сполучені Штати, ми конфліктуємо з глобальною державою і так далі.
І він це продавав достатньо довго, продавав як основний інформаційний актив на внутрішньому ринку. І отак от сказати, що ні, тепер ми є залежними від Сполучених Штатів, від рішень Сполучених Штатів він не може, тому що отримує тоді що? Чорносотенну революцію в себе, да, дома. Тобто його е, будуть виносити свої ж ультрарадикали, заради яких він все це і будує сьогодні. Але давайте тут е, від, ну, розставимо крапки над «і». Дивіться, перше, безумовно, припинення е, вогню, перший крок, да, по енергоструктурі, припинення вогню по енергоструктурі, воно потребує спеціальних моніторингових місій. Більше того, у Сполучених Штатів достатньо інструменту, щоб чітко фіксувати, хто що порушує, хто по яких об'єктах б'є. І, відповідно, я не сумніваюся в тому, що Сполучені Штати мають все прекрасно, в них проілюстроване всі ці удари після двадцять третього, ще раз підкреслю, чому двадцять третє, двадцять четверте, це якраз раунди були в Саудівській Аравії переговорів на рівні Сполучені Штати Україна, Сполучені Штати Росії. Вони все це фіксують. Далі, але ж ми бачимо, що робить Росія. Росія, знову ж таки, пробує сказати, дивіться, ви все не бачите. Ну, ми ж живемо не в двадцять першому сторіччі, Росія досі живе в середині минулого сторіччя, вона вважає, що якщо там Левітан щось по радіо буде казати, то тоді це буде існувати в природі, да? І так далі. І Росія зараз хоче створити враження, що з вісімнадцятого, дивіться уважно, з моменту, коли взагалі ніхто ще не проводив переговори зі списками інфраструктури, яка має бути поза ударами, з вісімнадцятого вони начебто фіксують якісь удари України. В той же час суб'єкт Лавров говорить, що вони взагалі не б'ють по території України. Не те, що по енергооб'єктам, взагалі не б'ють. Це марсіані б'ють, вони знову ж на цьому наголошують. І так далі. І вони говорять, ми будемо давати докази, що це Україна порушує з вісімнадцятого березня, підкреслюю цю дату, тому що вона є феєрично анекдотичною, класичною для росіян, тобто вони взагалі вважають всіх за дурників, я ще раз підкреслюю, тому вони і Сполучені Штати такими вважають. І вважають, що можна отак собі фіктивно говорити про порушення неіснуючого перемир'я. Вони взагалі вважають, що це квазі-перемир'я поки що, да? Ну, тобто, коли немає чітких регламентів, чітких інструментів примусу, і вони будуть спекулювати ще певний час на цій тематиці, що саме і викликає роздратування, про яке ви на початку говорили, у пана Трампа, тому що він вважає, що є таке так зване добра воля, да? Ну, тобто, коли ти сам говориш про те, що готовий до чогось, а потім ти демонстративно це не виконуєш, а це про Путіна, безумовно, про Російську Федерацію, то тоді, відповідно, треба буде використовувати певні інструменти. І я не сумніваюся, ще раз буду на цьому наголошувати, не сумніваюся, що Сполучені Штати змушені будуть використовувати інструменти примусу. Інше питання, чи треба говорити про мита на російську нафту, тому що вона практично має нуль цілих нуль один відсоток постачання на американські ринки, тобто це не суттєво, да, взагалі відсутній ефект, трошки там буде більш складна схема, це вторинні, скоріше, будуть мита для інших країн, для країн-споживачів, чи навпаки треба буде збільшувати, наприклад, постачання близькосхідної нафти до таких регіонів, як Індія чи Китай, ну, щоб замістити російську нафту. Це більш складні схеми, і вони потребуватимуть якийсь там певний час. Але між тим, якщо Трамп вже піде в цьому напрямку, то я думаю, що непереливки буде Російській Федерації, м'яко кажучи.
Пане Михайло, от ще про дати хочеться поговорити. Знаєте, там визнав президент Фінляндії Олександр Стубб, що він, крім того, що пограв з Трампом в гольф, він ще поговорив і про Путіна, а також запропонував таку ідею, що для того, щоб не гратися от в ці речі, там затягування якісь, комусь здається чи не здається, потрібно визначити, можливо, кінцеву дату, коли має статися або коли настане безумовне припинення вогню. І Стубб каже, давайте, наприклад, двадцяте квітня. І я, я не, не про ідею Струпу, я про Струба, я, я про ідею, в принципі, от нашого Офісу президента. Чи прораховуються варіанти взагалі, чи, чи ми це робимо, чи ми це пропонуємо, чітка дата? Для того, щоб не гратися вісімнадцяте березня, там якесь ще березня. От домовилися, зараз є час, Стубб каже, двадцятого квітня, ну давайте першого травня, я не знаю. Кінцева дата. І тоді буде зрозуміло, хто затягує.
Дивіться, ми не граємось в дати, ми безумовно зацікавлені в тому, щоб були фіксовані дедлайни, і це ж питання до країни-посередника, в даному випадку до Сполучених Штатів. Тобто вони мають свій алгоритм, вони мають чітко фіксувати дати. Наприклад, чому не вісімнадцяте березня, а двадцять третє – двадцять четверте, тому що раунди переговорів, коли сторони мали викласти на стіл переговорів конкретику, да? Ну, тобто які удари, тобто які об'єкти мають не бути під ударами в, на першому крокі, на першому етапі, там, коли йде е, тимчасове припинення вогню по енергоінфраструктурі. Так само море, так само повітря в цілому, так само всеосяжне припинення вогню. Тобто дата, дивіться, дата, з якої починається, дата, ну не дата, а інструмент фіксації, тобто спеціальна моніторингова місія, як вона буде працювати. Ну, принаймні, треба про це заявити, що будемо користуватись там а, а, інструментами технічної розвідки чи інструментами аерокосмосу, да, і будемо за всім цим слідкувати. Далі фіксація у тридцять днів, відпрацювали, така та дата фіксація, повертаємось до того, чи були порушення і так далі, юридично це все фіксуємо. Це має зробити сторона-посередник. Я думаю, що вони до цього, ну, вже підходять, і вони ж, знову ж таки, і публічно говорять про дедлайни, про можливості, скажімо так, вибудувати цю роботу. Щодо, в принципі, Росії, ще раз, я наголошую на цьому, що якщо Росія буде вважати, що може брехати і може завжди використовувати пропагандистські елементи для того, щоб дискредитувати таку-то чи іншу ідею, там, дедлайни чи формати і так далі, вони це будуть робити.
І знову ж таки, це б'є по репутації не України і не, скажімо, Європи. Це б'є по репутації країни-посередника. Сполучені Штати заявили, у них є стратегія, вони мають жорстко працювати з однією стороною, і вони про це говорять, і з іншою стороною, м'яко кажучи, зі стороною агресором. А до речі, щодо пана Стубба, да, щодо фінського президента, мені дуже сподобалась трошки інша промова його. Там він сказав те, що, ну, вибачте, ми безумовно будемо жити поряд з Російською Федерацією, треба нам шукати е, якусь там е, спільну мову з Росією, тому ми виходимо з Оттавської конвенції щодо заборони протипіхотних мін і будемо мінувати е, все, що стосується кордону з Російською Федерацією. Отак треба робити, якщо вже без сарказму, отак треба робити з Російською Федерацією. Треба з ними спілкуватись, треба використовувати інструменти примусу і щодо припинення вогню як такого, але треба зважати на те, що треба будувати залізний кордон, ну, тобто залізну стіну з різних форматів, да, між нами і між Російською Федерацією. Це і є гарантії безпеки, тобто ракетні бази, тобто а, міцна стіна, ніяких комунікацій з Росією і так далі і тому подібне.
Ну а позиція стосовно того, що Росія – це довгострокова військова загроза для НАТО, зберігається. Такого висновку дійшла розвідувальна спільнота країн-членів Альянсу. Про це заявив міністр закордонних справ Литви під час брифінгу у Києві. За його словами, країна-агресорка десятиріччями готувалася до протистояння з НАТО і готується й надалі. Крім того, Росія несе загрозу для всієї північно-атлантичної безпеки і включаючи сюди Сполучені Штати Америки.
So the threat is real and it's a long term, and it's about us to deter.
Загроза реальна і довгострокова, і ми маємо забезпечити стримування. Немає ілюзій про їхні наміри.
Because with Russia we have only three conditions being same, the same as Ukraine.
Які історії вони не розповідали про співпрацю, їм ніхто не потрібен.
That was the war with Russia, that was the or threat from Russia, or that was the occupation.
Їм потрібні території, вони хочуть підкоряти сусідів. От з ким ми маємо справу. Тому зараз наш обов'язок переконати європейських партнерів інвестувати в оборону більше і відбудовувати наші сильні сторони, щоб ми були ефективні проти росіян.
And uh, the purpose of the war, the last one, you have to be in the position to deter, or you are in the position of this is how it works. So the future for deterrence.
Насправді така позиція Росії дає Україні певні шанси або бонуси отримати підтримку більш довготривало від наших партнерів, тому що логічно, що Росія не зупиниться і буде рухатися далі і на країни-члени НАТО. Тобто логіка така, що тут і це трошки підбурює країни допомагати більше нам.
А, я, по-перше, абсолютно згоден з паном Будрісом. Да, він чітко фіксує ті загрози і ті ризики, які несе Російська Федерація. Дивіться, ми про це неодноразово і у вас в етері говорили. Для Росії існування поза війною неможливе, принаймні поки існує вертикаль Путіна. Да, от буде Росія путінська, вона буде завжди знаходитись в стані війни, вона з нього вже не вийде з цього стану. Чому? Тому що інакше вони будуть мати внутрішні великі революційні проблеми. Тому що якщо вони повернуть людей, які закохані у вбивство, то, безумовно, ці люди, не маючи там роботи, не маючи комфортного місця проживання, вони будуть там вчиняти масштабні вбивства і руйнації на своїй території. Тому війна і тільки війна – це єдиний спосіб існування такого типу Росії. Це перше. І друге, дуже важливо, і це дуже добре, що починають все більше і більше усвідомлювати представників політичних еліт Заходу, да, ну, європейських країн, безумовно, Це єдиний напрямок. Європа – єдиний напрямок для зовнішньої експансії, зовнішньої війни Росії. Всі інші напрямки для неї закриті, тим більше після трьох років війни проти України. Росія підсвідомо розуміє, що вона не в стані протистояти великим арміям, розбудованим арміям, китайській, турецькій, ну, зрозуміло, американській і так далі. Тобто вони на ці напрямки, де домінують там інтереси Китаю чи Туреччини, точно не підуть. В них залишився єдиний напрямок – це е, Європа. І, безумовно, вони спробували піти на пів, південь Європи через Україну. Вони тут отримали по, вибачте мене, сусалах, да, своїх і тому подібне. Вони будуть пробувати також піти по півночі Європи і, безумовно, країни Балтії під найбільшою загрозою сьогодні. І, і це все, от ще раз підкреслюю, це все вже є очевидні базові речі для сучасних політиків європейських. І тому вони прийняли для себе декілька важливих рішень. Давайте їх підсумуємо коротко. Перше, Європа має розбудовувати свою оборонну архітектуру. Ще раз підкреслюю, свою. А це означає зовсім іншого рівня інвестицій у мілітарні виробництва, зовсім інші інвестиції у армії, експедиційні контингенти, Європейський оборонний альянс і так далі. Друге, вони це вже зробили, інші податки, інші інвестиції і так далі. І третє, базовим елементом загальноєвропейської оборони є виключно тільки Україна. Базовим елементом, тому що це ветеранська армія, це зовсім інша швидкість розбудови мілітарних виробництв, і це абсолютно конкретний кордон, східний загальноєвропейський кордон з Росією. Підсилили, і ви тут абсолютно праві, підсилили цей кордон, закрите небо разом з В П С інших країн, протиракетна оборона, ракетні бази вздовж кордону і експедиційні, не миротворчі, уважно, а експедиційні контингенти наших партнерів, синхронізація систем управління армійського типу. І після цього, звісно, ми маємо з вами зовсім інший простір.
Пане Михайле, дякуємо вам.
Дякуємо.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.